Так, ось випаяв я конденсатор і бачимо цих два синеньких конденсатора. R, цей опори, це є R3 і R4. R4 є на 1,2 Ома, а цей на 1 Ом. От я його вже відпаяв. Цей ми звідси забираємо на 1 Ом. О. А будемо сюди ставити от такий. Цей на 1,2 Ома. І це має збільшитися опір загальний. І це має зменшити струм на світлодіодах на 50 мА. Мікросхема драйвер тут використовується PT6985D. Ось зараз я то все запаяю. І завтра ми попробуємо на світильнику, поміряємо. Як я знаю, я міряв, був 350 мА, зараз мав би впасти до 300 мА. Все, запаю я це все на місце.